Відомо всім, що я понад усе ціную довіру городян мені й моїй газеті. Завжди я прагнув сумлінно й чесно служити вам і щиро обстоювати користь міста і загального добра. Тож цей обов'язок мене покликав з брудним шахрайством розібратись.
Це Далфіт, він сумління нашого міста.
Дякую, дякую, дякую. Нелегко мені було до правди докопатись, та й правда ця сумна. Бо з'ясував я в інтересах міста, куди поділись гроші, ті, що їх з нас зібрано по центу на податки і віддано одному пароплавству як позику. Догсборо? Догсборо. Ви ж позику оту давали пароплавству, чи не правда?
А що з цією позикою?
Наскільки зрозумів я, ту позику дістало пароплавство і розтратило її. Отож одне питання лишається тепер. Чиє ж то пароплавство? Цікаво знати нам. Кому воно належало насправді? Цілком можливо, що там на час розтрати інший власник був. Як, Догсборо, гадаєш?
Не розумію, про що ви. Я, я добивався позики, бо знаю на власній шкурі, як удатне діло у скруті може швидко занепасти. Мене ви знаєте. Усе моє життя я йшов прямим і чесним шляхом. У мене біла голова.
Хоч голова у вас і справді біла, все решта чорна. То був брудний гешефт, я так гадаю. То де контракт? Де контракти? Ви нам розкажіть.
Я, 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 які контракти?
Ті, що пароплавство укласти мало на спорудження причалів.
Не знаю я про те.
Не знаю, не знаю, не знаю, не знаю. Не знаєте, як дивно. Що гроші ті розтрачено, це перше. Питання друге. А хто ж, хто розтратив їх? Як з'ясував я, винні у розтраті на превеликий жаль.
Та ви замовкніть! Ви не бачите людині млосно.
Догсборо, тобі погано.
У нього біла голова. Хіба не ясно вам, що він безвинний?
Де доказ? Скажіть.
Вам докази, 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 тише, тише. Ну, Догсборе, а що ти скажеш?
Спокійно, друзі. Закликаю до порядку. Дозвольте вам сказати, як гірко бачити ганебну цю картину. Старого чоловіка тут поплюжать, а друзі всі його ні пари з уст. Пан Догсборо, я вірю вам. Погляньте, чи схожий він на винного? Чи так пройдисвіти й злочинці виглядають? Чи біле стало чорним тут, а чорне білим? Чи не занадто вже далеко ви зайшли?
Такій уславленій порядністю людині закинуть підкуп, а?
Та навіть і шахрайство. Я привселюдно заявляю, що ще до позики пароплавство перейшло у власність Догсборо.
Та це брехня! Та я ладен головою за Догсборо поручитись.
Спитайте кожного у місті, хто скаже вам погане щось про нього? М? Де свідки? А?
Свідки де?
Де?
Тихше, тихше, свідки вам. Бухгалтер Боу, мій свідок. Він може нам багато розказати.
Когось застрелили на сходах!